Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Megane GT Line в універсалі. 12 рік, 1,5 дизель, без підкрасів, авто з Нідерландів. Тут контакти до власника. Зараз запитаємось по ціні. Добрий день, підкажіть, будь ласка, по ціні.
9100.
9100, так? Комбінований салон.
Машина в оригінальній фарбі.
Авто в оригінальній фарбі. Парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте. Меганчик універсалі з бензиновим двигуном MPI. Це 9 рік, 7 тисяч ціна, контакти є. Кондиціонер, салон на тканині. Renault Grand Scenic. 14 рік, 1,5 дизель на механіці. Рідний пробіг пишуть 86 тисяч. Пригнаний з Німеччини, є сертифікат. 12700 ціна, контакти видно. Renault Megane в білому кольорі, в універсалі. Це 13 рік, 1,5 дизель, 230 пробігу, 8700 ціна, пробіг оригінальний, без підфарбувань, з Голландії. Так, кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте, уточнюйте. Renault Megane в хетчбеку. 15 рік, 1,5 дизель, 8550 ціна. Тут контакти до власника.
Салон комбінований. Клімат-контроль є. Renault Grand Scenic.
Ну там вообще отдельно, да,
15 рік, 1,6 дизель, 96 кВт, 170 пробігу, 12600 ціна, контакти є. Акустика Bose на оригінальних дисках. Комбінований салон. Релінги на оригінальних дисках. Форкоп, парктроніки є. Меганчик другого покоління. 9 рік, 1,6 бензин, 5900 ціна, контакти є. Так, клімат-контроль. Форкоп. Renault Megane. 12 рік, 1,5 дизель, 238 пробігу, ціна 8900. Максимальній комплектації, контакти видно. Так, шкіряний салон бачимо. Більше інформації уточнюйте. Renault Grand Scenic. Добрий день. А яка ціна машинки? 9999, так. Семимісний, 14 рік, 1,5 дизель. Тут контакти до власника. Покажу по салону.
Туран 12200.
Угу. Та зараз покажу. Поруч Туран 12200. Там цінника не було. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Megane в універсалі. Це 13 рік, 1,5 дизель, 223 пробігу, 8650 ціна, коробка автоматична, тут контакти. Авто Швейцарії, є сервісна документація.
Диви, який гарний нісанчик.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Megane другого покоління в універсалі. 2008 рік, 1,6 бензин MPI, 193 пробігу, 5600 ціна, ГРМ новий, пишуть, каталізатор на місці. Контакти бачимо є.
Renault Scenic. 13 рік, 1,5 дизель, 187 пробігу. Контакти. Бачимо, ціна 10 900. Комбінований салон. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління в універсалі. 2005 рік, 1,6 бензин. 4950 ціна. Тут контакти до власника для уточнення інформації. Покажу по салону. В універсалі. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Семимісний, 13 рік, Bose комплектація. 1,6 дизель, 96 кВт, 267 тисяч пробігу. Свіжо пригнаний з Німеччини. Один власник, повністю обслужено в рідній фарбі. Є сервісна історія, 10 900 ціна. Тут контакти до власника. Комбінований салон, клімат-контроль, шторки на задніх вікнах, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника.